Відеотека уроків з 3D-моделювання в програмі SolidWorks, тема гарячі клавіші, і на розгляді саме команда гарячі клавіші G. Команда гарячі клавіші G призначена для швидкого виклику команди витягнута бобишка. Одна з основних команд для роботи з твердим тілом. Вкладки «Елементи». Що ж, рушаємо, подивимося, як вона працює, і додамо сюди деякі смаколики. Відкриваємо файл «Нова деталь», як завжди. Також вибираємо одну з базових площин, до прикладу Top Plane, викликаємо створення нового 2D ескізу. А далі зайдемо в вкладки «Ескіз» і візьмемо, до прикладу, багатокутник. Беремо, ставимо центр, нульову точку координати і виводимо. Бачимо, що в налаштуваннях команди стоїть 6 кутів, 6 граней, відповідно буде шестигранник. Виводимо на певне значення. Далі викликаємо правою кнопкою контекстне меню і беремо розмір. Задамо значення зовнішнього габариту розміру, до прикладу, 120 мм. І також викличемо контекстне меню. Правою кнопкою миші вибрати, щоб вийти із режиму розміру, команди розмір. І далі знов-таки використаємо гарячу клавішу L, котру ми розглядали в попередніх відео, і зробимо, до прикладу, вертикальну лінію для того, щоб спозиціонувати наш шестикутник. Є, викличемо контекстне меню, вибираємо вибрати і виходимо в стандартний режим, закриваючи команду лінія. Знов таки переведемо дану лінію, щоб вона не участвувала в побудові, як допоміжну геометрію. Викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і беру команду перетворити на вспомогательну геометрію вибраний елемент. Бачимо, що лінія перетворилася саме в допоміжний елемент. Отже, ескіз в нас готовий, можемо не закривати його і спробуємо викликати гарячу клавішу G. Викликаємо гарячу клавішу G і бачимо, що в нас в дереві побудови саме викликалась команда бобишка, витягнута бобишка вкладки елементи. Переходжу в вкладку елементи, бачу, що в мене наводжу курсор на перву найпоширенішу команду саме твердотільного моделювання, витягнута бобишка основа, і бачимо, що в спливаючій віконці є саме буква G, котра швидко викликає нам команду саме витягнути бобишку. Добре. Так, можемо задати віконце значення, до прикладу, 200 мм, а можемо зробити наступним чином. Коли в нас активована команда вкладки «Елементи», саме Instant 3D, ми можемо потягнути за напрямок. Ага, ось він, цей напрямок. Добре, так, поки закриємо команду зі збереженням. Окей. Є.
Давайте ж пограємося. Так працює команда G, саме гаряча клавіша, що пришвидшує роботу, і ми не бігаємо по полю саме інтерфейсу програми. Але є іще невеличкі смаколики, які також хочу вам показати. До прикладу, коли активована команда Instant 3D, бачимо, що команда підсвічується. Ми можемо, до прикладу, ось вибираємо площину одну з побудов, викликає контекст меню правою кнопкою миші, беремо побудову 2D ескізу на даній площині. Потім ми знаходимося в режимі редагування, вкладочки "Елементи", вибираємо зміщення на вибраній площині, ставимо, до прикладу, 20 мм, 20 мм, вводимо з клавіатури, натискаємо реверс, щоб він внутрь пішов, до прикладу, і закриваємо команду зі збереженням, або ж натискаємо команду Enter. Є, бачимо, що побудувалось наш саме ескіз, який зміщений від зовнішньої грані на вибраної площини, на котрій ми саме і построїли наш ескіз. Добре. Закриваємо, до прикладу, ще раз натискаємо на Enter і закриваємо. Давайте руками закриємо через закрити через піктограмку. Є, бачимо. І тепер активована команда Instant 2D. Наводжу курсор саме на мій ескіз побудований. Лівою кнопкою миші одноразово клацаю, навівши попередній курсор на любу із елементів даного ескізу. Бачимо, що з'являється стрілочка. І вхвативши лівою кнопкою, навівши курсор на стрілочку, вхвативши лівою кнопкою миші, утримуючи, я можу як витягнути бобишку, так і витягнути всередину виріз. От такий спосіб роботи із даної команди Instant 2D. Або ж таки ми можемо знов таки працювати із, давайте повернемося один крок назад. Або ж таки в режимі редагування ескізу зайдемо в його, викликає контекстне меню, заходжу в режим редагування. Я можу також викликати команду витягнути бобишку, до прикладу, наводжу курсор, викликаю контекстне меню і бачу, що в контекстному меню є найпоширеніші команди, котрі мені допомагають швидко працювати. І в самому кінці є саме команда "витягнути бобишку". Викликаю її і бачимо, що вона з'являється безпосередньо в нас в лівому віконці вкладочки Property Manager. За стрілочку можу потягнути вверх-вниз і вуаля, на певний розмір. Закриваємо команду зі збереженням, зелена галочка. Можемо натиснути при активованій команді Instant 3D, можемо натиснути на поверхню і бачимо, що є саме розмір витягнутої бобишки. І з даного розміру я також можу коригувати висоту витягнутого саме елементу, котрий я будував за допомогою попереднього ескізу. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Звертаємось за відтекою уроків з 3D-моделювання в програмі SolidWorks.